Там мойку вибила і тільки викинути в мусор. Стиралку теж можна викидати, все. А отут вон двері вибило, бачите? От це ударною хвилею так бах, і вона туди полетіла.
Закрити місця протягів чоловікові допомогли кияни. Люди з усього міста покинули всі свої справи і приїхали підтримати постраждалих.
Ходив в комбінезоні в такому, я спитав, він від цього, ні, я, говорить, сам прийшов допомогти. Я говорю, ти мені допоможеш поставити? Нема питань. Він став, жух, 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 все зробили, поставили з цієї сторони, з тої сторони.
Мешканці виносять з квартир розбите і заносять будівельні матеріали. Біля будинків розгорнули місця допомоги із усім необхідним. Ці листи потім комунальники розрізають і допомагають людям прикрутити.
І сьогодні без кінця привозять, ми просто не рахуємо їх. Квартири повністю стоять відкриті, і треба допомогти людям закрити віконні пройоми.